Казка про Івашка. Сю казку мало котре з сільських дітей не знає. Її навіть часом удають, мов гру. Одне стає за Івашка, друге за відьму, а решта за Оленку, за батька з матір'ю та за гусей. Так кожне співає і проказує, як там за кого приходиться в казці. Були собі чоловік та жінка, а в них синок, одиночок Івашко. Ото Івашко, як підріс трошки, став просити батька. Зробіть мені, тату, човник та весельце, то я буду рибку ловити, та вас обох при старощах годуватиму. Куди тобі, синку, ти ще малий, каже батько. А він таки водно. Зробіть та й зробіть. От зробив йому батько човна і весельце і став Івашко рибалити. Поплине Івашко геть-геть річкою, а мати тим часом їсти наварить та в двойнятка накладе. Візьме ті двойнятка ще й сорочечку білу для Івася. Піде до берега, стане та й кличе. Івашечку, Івашечку, приплинь, приплинь до бережка, я дам тобі їсти пити і хороше походити. А Івашко почує. Це ж моєї матінки голосок. Пливи, пливи, човнику, до бережка. Приплине, пообідає, сорочечку білу візьме, подякує, віддасть матері рибку, що наловив, та й знов на річку. Нагледіла Івашка відьма, та й каже собі. Ото б добре Івашкового м'ясця попоїсти, дай на його підманю. Стала в обідню годину на бережку та й кличе. Івашечку, Івашечку, приплинь, приплинь до бережка, я дам тобі їсти й пити, і хороше походити. Івашко послухав, послухав. Ні, це не моєї матінки голосок. У моєї матінки голосок як шовк, а все-таки як вовк. Пливи, пливи, човнику, далі та далі. Бачить відьма, що так не підманить, пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий голосок, як у Івашкової матері. Коваль скував їй тоненький голос, а вона пішла до річки та вже новим голосом кличе Івашка. Івашечку, Івашечку, приплинь, приплинь до бережка, я дам тобі їсти пити і хороше походити. Івашко слухає. Оце ж моєї матінки голосок. Пливи, пливи, човнику, до бережка. Тільки що Івашко на бережок, а відьма його хап та й потягла до своєї хати. Принесла та й каже дочці. Ось на, Оленко, цього хлопчика спечи мені його на обід. Добре, мамо, каже Оленка, я вже й у печі напалила.
То я піду по сіль, каже відьма. А поки вернуся, щоб була мені печеня готова. Відьма пішла по сіль, а Оленка взяла лопату та каже до Івашка: Сідай, хлопче, на лопату. А Івашко каже: Та я не вмію. Та сідай, сідай. От Івашко то руку покладе, то голову, а все не сідає, нібито не вміє. А далі до Оленки: Ти мені покажи, як сідати, то я й сяду. Та от же так, дивися. Сіла Оленка на лопату, а Івашко її шух у піч і заслонкою затулив, там вона й спеклась. Вибіг Івашко з хати, коли чує, відьма йде. Він хоч і на явора сховався та й сидить. Увійшла відьма в хату, бачить, нема Оленки. Ну, проклята дівка, тільки я з хати, а вона й чкурнула. Я ж тобі дам. Ну, пообідаю сама. Витягла сама печеню, наїлася, пішла, лягла під явором та й качається. Покочуся, повалюся, Івашкового м'ясця наївшися. А Івашко не втерпів та з явора до неї. Покотися, повалися, Оленчиного м'ясця наївшися. А то ти тут сякий такий, сину, чекай, я ж таки тебе з'їм. Та й почала відьма явора гризти. Гризе, гризе та зубами клацає. Бачить Івашко, що не переливки. Аж тут дивиться, летять гуси. Він до них. Гуси, гуси, лебедята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а батенька їсти пити і хороше походити. А вони кажуть: Нам ніколи, нехай тебе задні візьмуть. Та й полетіли. А відьма все гризе, аж явір трясеться. Надлетіли задні гуси, Івашко до них. Гуси, гуси, лебедята, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а батенька їсти пити і хороше походити. Нехай тебе заднє візьме, кажуть гуси, та й полетіли. А відьма вже так явора підгризла, що він аж похилився, от-от упаде. Коли ти летить одна гусочка, одне крильце її перебите, то вона од гурту одбилась та так сама позаду і летить. Івашко заплакав та до неї. Ой, гусятко, лебедятко, візьми мене на крилятко та понеси до батенька, а в батенька їсти пити і хороше походити. Шкода стало гусочці Івашка, а то вона й каже: Так вже сідай, може, якось долетимо. Івашко сів на неї та й полетіли. Відьма, як побачила, що Івашко таки втік, надулася з пересердя та й луснула. А Івашко з гусочкою полетіли, полетіли, та й під батьковим віконцем сіли. Став Івашко під віконцем та й слухає, що там старі гомонять. А там мати пиріжки з печі виймає по парі, кладе їх на віконце та й примовляє: Це тобі, дідусю, а це мені, дідусю. А Івашко з-поза вікна й обзивається. А Івашкові й нема? Ой, старий, каже мати, щось мені так, як Івашків голос чувається. Та де там, стара, нашого Івашка вже на світі немає.
Утерла стара сльози та й знов до пиріжків. Це тобі, дідусю, а це мені, дідусю. А Івашко знов. А Івашкові й нема. Та ні таки старий, каже мати. Я добре чую, це або він, або його душечка. Вийшли старі за поріг, аж дивляться, Івашко стоїть під віконцем. Поздоровкались, почоломкались, та такі то вже раді. Мати Івашко і головку змила, і сорочечку білу дала, і нагодувала, а гусочці що найліпшого зерна посипала. Та й стали вони всі у купочці жити. І досі живуть та хліб жують. От вам казка, а мені бубликів в'язка. Дід та баба. Як жили собі дід та баба, та була в них курочка ряба, та знесла та курочка яєчко, яєчко непростеньке, золотеньке. Дід бив-бив, не розбив, баба била-била, не розбила. Мишка бігла, хвостиком махнула, яєчко упало й розбилось. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, а ворітця скрипочуть. Прилетіла сорока та й питає у ворітець. Воріться, воріться, чого ви скрипочете? Ворітці кажуть, якби ти знала, то б на собі пір'ячко обірвала. Як? А так, як жили собі дід та баба, та була в них курочка ряба, та знесла та курочка яєчко, не простеньке, золотеньке. Дід бив-бив, не розбив, баба била-била, не розбила. Мишка бігла, хвостиком махнула, яєчко упало та й розбилось. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, а воріця скрипочуть. Сорока й обірвала на собі пір'ячко. Сіла вона на дубочку, а дубочок і питає: нащо ти, сороко, на собі пір'ячко обірвала? Е, якби ти знав, то б на собі гіллячко опустив і листячко обірвав. Як? А так, як жили собі дід та баба, та була в них курочка ряба, та знесла курочка яєчко, яєчко не простеньке, золотеньке. Дід бив-бив, не розбив, баба била-била, не розбила, мишка бігла, хвостиком махнула, яєчко упало і розбилось. Дід плаче, баба плаче, а курочка куткудаче, а воріця скрипочуть. Дубок і опустив гіллячко, і листячко на ньому обсипалось. Пасся баранець під дубком і питає: Дубочку, дубочку, нащо ти на собі гіллячко опустив? Е, якби ти знав, то б і ріжки позбивав. Як? А так, жили собі дід та баба, та була в них курочка ряба, та знесла курочка яєчко, яєчко не простеньке, золотеньке. Дід бив-бив, не розбив, баба била-била, не розбила. Мишка бігла, хвостиком махнула, яєчко упало та й розбилось. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, а воріця скрипочуть. От баранець і позбивав на собі ріжки.
Пішов він до криниці пити води, а криниця й питає: Баранець, баранець, нащо ти на собі ріжки позбивав? Е, якби ти знала, то б і замуравилась. Як? А так, як жили собі дід та баба, та було в них курочка ряба, та знесла курочка яєчко, яєчко непростеньке, золотеньке. Дід бив-бив, не розбив, баба била, била, не розбила. Мишка бігла, хвостиком махнула, яєчко впало і розбилось. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, а воріття скрипочуть. От криниця і замуравилась. Прийшла писарева наймичка води брати до криниці та й питає: Криничко, криничко, чого ти замуравилась? Е, якби ти знала, то б і відра побила. Як? А так, як жили собі дід та баба, та була в них курочка ряба, та й знесла та курочка яєчко, яєчко непростеньке, золотеньке. Дід бив-бив, не розбив, баба била, била, не розбила, мишка бігла, хвостиком махнула, яєчко упало і розбилось. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, а воріться скрипочуть. Наймичка й побила відра. Приходить додому, а писарка й питає: Нащо ти відра побила? Е, якби ви знали, то б і коси на собі обірвали. Як? А так, як жили собі дід та баба, та була в них курочка ряба, та й знесла та курочка яєчко, яєчко непростеньке, золотеньке. Дід бив-бив, не розбив, баба била-била, не розбила, мишка бігла, хвостиком махнула, яєчко упало та й розбилось. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, а воріття скрипочуть. От писарка й обірвала на собі коси. Писар і питає: Нащо ти на собі коси обірвала? Е, якби ти знав, то б усі папери в писарні порозкидав і людей повигонив. Як? А так, як жили собі дід та баба, та була в них курочка ряба, та й знесла та курочка яєчко, яєчко непростеньке, золотеньке. Дід бив-бив, не розбив, баба била-била, не розбила, мишка бігла, хвостиком махнула, яєчко упало, та й розбилось. Дід плаче, баба плаче, курочка куткудаче, а воріття скрипочуть. От писар усі папери порозкидав і людей повигонив. Заєць і жаби. Одного разу взявся заєць про те думати, що ніхто його не боїться, що ніхто від нього не втіка, а сам він од всіх тікає, і од ведмедя, і од вовка, і од лисиці, і од орла, і од чоловіка, од усіх. Та зажурився тяжко та й каже: от піду та втоплюся.
Та й побіг, та біжить, біжить, не озираючись. Прибігає над воду, тільки хотів топитися. А жаби на березі сиділи та хлюп, хлюп у річку. Зрадів тоді заєць. Ні, не буду топитися. Є таке, що й мене боїться. Жив собі багатий чоловік. Та й поїхав він у друге царство, в друге государство торгувати. А в тому царстві та не було води. А чоловікові тому так схотілося пити, що хоч умирай. От він і пішов до царя, бо вже, звісно, у царя вода є. А цар і каже: як даси, чоловіче, те, що в тебе дома, то дам води. Окрім жінки, усе дам, каже чоловік. А в нього та не було дітей, а жінка була важка. А як чоловік поїхав, привела сина, та такого хорошого, що й не сказать. От і росте той син, та виріс уже чималий. Через якусь там годину поїхав чоловік додому. Приїхав, коли вибігла до нього назустріч парубок. Чоловік і питає його, чий він. Я ж ваш син, парубок каже. Чоловік зрадів, а далі як заплаче. Чого ти, тату, плачеш? Запитав парубок. Та це я так, одмовив батько. От росте, та росте той син. І городив він разом із батьком хлів, та й знайшов у загаті записочку. Подивився син у записку та й каже: чому ж ви, тату, мені не сказали, що я отданий цареві? А то була та записочка, що ній батько обіцявся цареві за воду отдать те, що дома. Бо батько, як приїхав додому, то заткнув записку у загату. Далі й каже син: виряджайте ж мене, тату, поїду я до царя. Заплакали батько та мати, та й стали виряджать сина. Приїхав ото вже той син до царя, а в того царя та було три дочки. От найменша його зразу й полюбила. А цар той був сам змій і знав багато чарів, а найменша дочка була ще більша чарівниця від батька. От змій зараз покликав того парубка та й каже: щоб ти мені оцю ріку за ніч загатив і виорав, і пшеницю насіяв, щоб пшениця виросла і поспіла, щоб ти її вижав, помолотив, перевіяв, помолов, і щоб вранці мені булку приніс із неї. Сумний вийшов парубок із хати і пішов до найменшої дочки, а та й питає його: чого ти такий, Іване, сумний? Як мені не сумувати, коли твій батько загадав, щоб я оту ріку за ніч загатив, виорав, насіяв пшениці, зібрав, намолотив, і щоб уранці булку пшеничну приніс. Не журись, все гаразд буде. От як полягали всі спати, дочка свиснула. Прибігло два молодці. Вона й каже: <coughs> щоб ви мені оцю ріку за ніч загатили, насіяли пшениці, щоб та пшениця поспіла, щоб ви її зібрали і помолотили, змололи, і щоб принесла мені з неї булку. Добре, сказали молодці і позникали.
Прокинулась уранці дочка, коли вже на столі лежить гаряча булка. Вона зараз однесла її Іванові, а той Змієві. Заскреготав той зубами, бо хотів як-небудь знищить Івана, а тепер і не пощастило, та нічого робить. От він і каже: «Ну, на цю ніч, щоб ти виїздив коня, що стоїть за дванадцятьма дверима». Прийшов Іван до Змієвої дочки та й каже: «Загадав батько роботу, щоб я за ніч виїздив коня, що стоїть за дванадцятьма дверима. Це вже не така трудна робота». Е, ні, це ще трудніша. Кінь то мій батько, як тільки ти підеш туди, то він тебе і вб'є, каже Змієва дочка. Тоді подумала, а далі й каже: «Та вже дарма я поможу тобі». Тільки ото всі полягали. Вона зараз свиснула, коли прибігло два молодці. Вона їм і каже: «Підіть у конюшню, там за двадцятьма дверима стоїть кінь, щоб ви його за ніч виїздили». Молодці пішли та зараз у конюшню. Як узяли вони їздити на тому коневі, так уже йому й не хочеться, такий став, як з води витягнений. Бігав, бігав той кінь, а далі й став. Молодці його й одвели на конюшню. От уранці Змій покликав Івана та й каже: «Ну, тепер же приходь до мене увечері». Іван прийшов до дочки. Вона й каже йому: «Як підеш, Іване, до батька, то він тепер тебе задушить. Треба тікати. Ми удвох утечемо». От зараз вони зібрались скоріше та й пішли. Ідуть та йдуть, коли це щось застугоніло. Притулила Змієва дочка вухо до землі та й каже: «Це за нами женуться. Ну, ти будь сторожем, а я стану пшеницею». І стала Змієва дочка пшеницею, а Іван сторожем. От прибігли слуги на конях до пшениці та й питають Івана сторожа: «Чи не бачив, не бігли сюди двоє, дівчина й парубок?» Іван і каже: «Ні, бачив, бігли тоді, як сіялась оця пшениця». Слуги поїхали додому, а Змій і питає: «Що, не нагнали?» Не нагнали. А не бачили нікого? Ні, бачили сторожа, стриг пшеницю. Отож воно і єсть. Треба б тільки найбільший колосок пшениці зірвати, то би взяли її за голову. От Змій послав і вдруге. А Іван та Змієва дочка знов пішли. Ідуть та й ідуть, коли щось застугоніло. Дочка притулила вухо до землі та й каже: «Це за нами знов женуться. Ну, ти будь попом та читай книгу, а я стану церковкою». І стала дочка церковкою, а Іван попом, і став служити піп. Приїздять слуги та й питають у попа, чи не бачив він, не бігли сюди парубок та дівчина. Піп і каже, що бачив тоді, як будувалася церква. Слуги поїхали назад. Приїздять додому, а Змій і пита: «Не догнали?» Ні. А не бачили нікого? Бачили церкву, а в церкві попа. Тож і вони.
От і зліз тоді Змій на хату, та як крикне: «Подайте мені вила!» Подали Змієві вила. От він підпер одним кінцем вію, глянув та й каже: «О, ще дожену!» Та зараз і побіг. А дочка притулила вухо до землі та й каже: «Тепер ми пропали, за нами женеться батько. Ну ти будь козаком, а я стану криницею. Як стане змій пить воду, то ти й одрубай голову». І стала вона криницею, а Іван козаком із шаблею. Прибіг змій до козака та й пита, чи не бачив він, не бігли дівчина й парубок. Козак каже, що не бачив. А змій тільки глянув, то зараз і догадався та й каже козакові: «Дай же мені води напиться». Не можна, з цієї криниці тільки отаман п'є воду. А змій не слуха. Та зараз нахилився до криниці, то Іван його й убив. Тоді криниця знов стала Змієвою дочкою, а козак Іваном. Приїхали вони додому і згуляли весілля. Два брати. Було собі два брати. Один багатий, а другий убогий. От прийшли іменини багатого. Він називав повну хату гостей, а убогого брата не покликав. От убогий брат і каже: «Піду». Та й пішов до брата в гості. «Брате, каже, рідний, хоча й не буду їсти й пити, а тільки надивлюсь на твоє щастя та побажаю тобі ще більшого». А багатий брат як закричить на нього: «Мені не треба таких волоцюг, як ти, забирайся до чорта!» «Дарма, я піду й до чорта», отказав убогий та й пішов. Прийшов до мірошника та й питається: «А скажіть, будьте ласкаві, де тут є чорти?» «Та отут у кручі, плигай, так і знайдеш», отказав мірошник. От тоді убогий плигнув у воду та й дивиться, коли стоїть хата. Він увійшов у ту хату, а там нікого нема. Так він і заховався під припічок. Коли це увійшов у хату один чорт, далі другий, третій, і багато їх насходилося та й хваляться. От ми так досадили мірошникові, усе розриваєм та розриваєм йому греблю, та й поправити неважко. Тільки треба назламувати дубців з усякого дерева та й замостить. Тоді вже ніщо не розірве греблі. І довго ще так вони хвалились, а далі порозходились. От тоді убогий брат вилазить з-під припічка, вийшов з хати та й виплив знову наверх. Потім прийшов до мірошника та й каже: «У вас тут усе греблю розрива щось чи що?» «Та його ж», – отказує мірошник. «А я знаю, чим її поправить». «Ні, ми вже що не робили, так усе розрива. А як я поправлю, та вже ціла буде». «Так ви тільки скажіть, як поправить, так вам пан за це багато грошей дасть». От бідний брат і сказав: греблю поправили, і вже її ніхто й не розірве. Пан за це дав бідному братові цілий віз червінців. Як приїхав той додому, то й послав свого маленького хлопця до багатого брата по кружку, щоб міряти гроші, бо своєї у них не було. «Що вони будуть міряти?» – спитав багатий брат у хлопця. «Та я не знаю».
Відказав хлопець. От тоді багатий брат вимазав усередині кружку медом, щоб пристало те, що мірятимуть, та й отдав хлопцеві. Убогий брат поміряв червінці та й отдав кружку назад багатому. Той глянув у кружку, коли ж там пристав один червінець. Він так і сплеснув руками. Тепер уже брат багатший за мене. Та й пішов до нього. Де ти стільки грошей набрав? Той розказав багатому все, як було. От тоді багатий брат пішов до кручі та й плигнув у воду. Коли побачив хату, як казав бідний брат. От тоді увійшов до неї та й сховався під припічком. Коли це посходились чорти та й балакають. Тепер уже не можна розірвати греблю нам, замощену дубцями з усякого дерева. Та хто ж воно довідався про це? Може, тут у нас хто слуха, що ми розказуємо? Ану, пошукаємо. У багатого брата і пішов мороз за спиною. А чорти дуже чують духом, так скоро й знайшли багатого і розірвали його на шматки.